Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії така цікава машинка. Це у нас електричка Hyundai Kona в комплектації Premium 2019 року випуску з пробігом 105 тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування, в дуже класному та збереженому стані. І взагалі просто класна, хороша, економна електричка. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватись про свіжі надходження. Також у вас буде змога придбати автомобілі, які щойно є виграні на аукціоні, і мати найкращу ціну. Відносно даного автомобіля, він був виграний на голландському, нідерландському лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, пройшов професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Повторюсь, по стану автомобіля він практично ідеальний, тут з мінімальними слідами експлуатації, без підфарбувань. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Ну а зараз пройдемося по комплектації даного автомобіля. Маємо 64 кВт батарейку. Цей автомобіль влітку проїжджає 500 в середньому кілометрів. Взимку, от зараз ми його при мінус 5 вночі у нас була температура, заряджали, то він показував 456 кілометрів. Трішки менше він буде взимку проїжджати. Йдемо по комплектації. Що ми маємо? Дістронік з адаптивним круїз-контролем, топова оптика їхня. Тут у нас стоїть порт зарядки. Маємо CCS2 також комбо. І швидкісна, і звичайна зарядочка. Це все європейка. Присутня у нас камера з усіма можливими асистентами для водія. Стоїть літня гума на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Присутній безключовий доступ, датчики мертвих зон, камера заднього виду також є в автомобілі. Ми йдемо до салону. Салон у нас топовий, шкіряний, з електрикою сидінь та масажем. Також він має перфорацію та вентиляцію, плюс підігрів. Також бачимо відразу по кнопочках у нас є підігрів керма, топова сенсорна мультимедія. Стан взагалі автомобіля ідеальний. По керму, по всьому, жодних зауважень, кожна кнопочка як новенька. Все гарно, чітко та достойно. Жоден елемент ніде не перешивався, все є в оригіналі. Шкіра ще такого матового кольору.
Стан пройомів ідеальний. Стан дверної карти теж без зауважень. Стан заднього сидіння без жодного зауваження. Все як новеньке. Маємо один слід від ременя на задній арці. Не арці, а на задньому пройомі. Ну, дрібничка, але мушу показати. Стан дверної карти задньої. Йдемо до багажника. Багажник у нас об'ємний. Трішки тут осталося від голландця різних приблуд. Це така якась бабіна, на яку можна провода намотувати, що вона туди вставляється десь. Це у нас органайзер для зарядки. Бачите, є додатковий кабель, є стандартна зарядка, воно все сюди ложиться і потім є ніша в багажнику. Тут ми маємо, напевно, аптечка з знаком. Так, усі жилетки, аптечка, аварійний знак. Навіть така приємна штучка від Hyundai, шкребок на зиму, актуально зараз. Дивіться, ще щось положили. Сітка, напевно. Трішки, да, там бачу, не буду розвертати, воно ще запаковане. Там сітка в багажник додатково. Дивіться, навіть рукавички поклали. Слухайте, прикольне наповнення. Ще якась річ. Приємно, що ніхто не лазив там і можна самому роздивитися першому. Тут щось таке цікаве. Ага, дивіться, який бонус. Тут є у нас фонарик, який світить. І він, здається, у нас динамо-машина. Його можна нажимати, він буде заряджатись. Ну, класна така річ. І ще маємо там, бачу, додатковий комплект лампочок запасних. Рукавички то все є. Парковочна така штучка для європейців. Вони мусять ставити, в якій годині поставилась. Аптечка. Ну от, все показав. Потім буду його збирати. Під низом ще хочу глянути, що там у нас буде. Так, далі у нас є компресор та балончик. Стан ляди з внутрішньої сторони ідеальний. І йдемо по правій стороні, пройдемося. Дверна карта, стан шикарний. Далі пройом, сидіння в ідеальному збереженому стані.
Стан передньої дверної карти, стан пройомів. Так. Далі стан сидіння. Бардачок я відкривав, дивився, що до чого. Дивіться, ще маємо два молоточка. Це така голландська тема, мусить бути в кожному автомобілі. Так, маємо електрику ще на пасажирському місці. Повторно відзніму стан усіх елементів салону. Ще раз сидіння водія, кермо, панель приладів, панелька. Ще одне уточнення. В даному автомобілі, хто знає, часто мінялися по рекламації з 19 року по 22 батарейки. Саме в цьому була поміняна батарея по відзивній компанії 2.12.2022 року. Тобто тут практично свіжа батарея, яка проїхала тільки 2 роки. І реальний накат на ці батареї буде десь в районі, так, якщо просто математично порахувати, максимум до 50 тисяч кілометрів. Тому ось такий цікавий варіант для придбання вже вашій увазі є. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також предоставимо автомобіль на будь-яку вам відому перевірку. І також можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!